Сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з перевагами електричного Porsche Macan, а саме з технологіями безпеки, що вміють передбачати. Вам достатньо зупинитися або рухатися зі швидкістю п'ять кілометрів на годину, і система сама знайде найближче вільне місце та запропонує його вам. Далі натискайте кнопку «Почати», і автомобіль сам здійснить повну парковку. Як бачите, наш Macan ідеально запаркувався. Porsche Macan думає на мить раніше. Щоб уникнути зайвого клопоту, система сама розпізнає ризик і блокує двері на долю секунди. Все, небезпека минула, можна відчиняти двері. Хочете ще більше дізнатися про електричний Porsche Macan? Тоді запрошуємо до нашого дилерського центру.